Чуєш,
Це пізда якась нахуй вже з цим Васею, це вона.
киса, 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 привет.
Популяріті.
А ну, сделай кису. Маленький.
Ой, Таро, что ты попахиваешь Воронежем?
Сейчас, подожди.
Алло, что такое? Да, что такое?
Таро, кто тебя трахнул, говори.
Наташа. Таро, то есть, Наташа, это наш человек.
Ой, блядь.
Какой Вася тебя трахнул, Таро?
Наташа, це наш чоловік, ти що гониш, це, це хороший хлопчина.
Не, ну признайся честно.
<laughs> Блять.
Наташа, ты что, много выпила?
А иди ты нафиг, так кажу же, як є.
Что, бухала много?
М, шестнадцать лет мне, блядь, чуєш, прийшов. Вуйко, блядь, бородатий.
Ой, блядь.
Бородатий, блядь.
Та це в натурі молодий хлопчина.
Ага.
Ні, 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 йому він молодий хло- хло- хлопак, це в дійсності говорить, як каже.
Вася, ти піську лизав?
Вася не відповість, тому що він тільки завтра його побачить цей ефір.
Ну, то значить не молодий вже, щоб сміється.
Это пиздец.
Пиздючка.
Так мы его там, короче, чуешь, э, Виктор? Мы его там в чате, нахуй, ну так, блядь, тупо его захуесосили.
Да. <laughs> Чуєш, потрібно, бля, десь пробратися до нього та зігу їбануть на забор.
<laughs> Да.
Блядь.
Он там начал писать, типа, э, геть звідси, фашисты. Сука.
А, та це не він, це, це його там підписчики, блядь.
Всіх в блок, всіх в блок. Да, і всіх блочать зразу.
А от ту сторінку не він веде, поняв, це ведуть його там а, в Т Г, то, то ведуть його там здраво, короче, любителі, короче, Василій Нов...
Та називай речі своїми іменами. Марго і неадекватка ведуть ті сторінки.
В-
Що ви там починаєте отут?
Хто?
Ні,
Неадекватка і Марго. Ой, Мар...
Марго.
Боже, Марго, пробач.
Да, Марго.
Мері По... Мері Поппінс.
Мері Поппінс.
Марго там волоси дибом стали, блядь.
Єбать, я такий думаю, ніхуя собі, блядь, я такий думаю, їбать мене ж, блядь.
Марго, вибач.
<laughs> Переворот також зробив.
А мене ще не заблочили, чекайте.
Я вже... Я ще сплю просто.
Е, в мене є аккаунти.
Маргошечка, вибач, пробач.
У мене є теж аккаунт, який мене там не злочили. Таролог, і що ти там? Ти ще жив чи що?
Я еще жив, еще ж Вася ко мне не пришел, <laughs> как он там говорил, завтра я буду обращаться в органы.
Бля.
<laughs> Чуєш? Він уже до мене їхав, говорив ледве не адреса.
Вообще все началося з лелеки. Лелеки.
Лелека, який, що би там не було, да, він стояв на захисті, цей хлопець, який був в полоні, він е, з Азова у нас, він в Мариуполь э, летал э, на освобождение, он по- попал в плен, тринадцать месяцев был в плену, вышел оттуда и опять начал воевать.
З лелеки.
Был кусочек э, видео, под которым я не помню, кто первый, но я там тоже написала, що э, люди вміють... м, Я так написала, интересно, типа не манипулировать.
До чого відео? До чого відео говори?
Відео я там вообще толком не поняла, там Вася ругався з Лелекою. Вони там сварилися між собою.
Там, де Лелека говорив, що військова поліція за військову поліцію, точніше не за військову поліцію, а за
Так, так.
Щось таке, да.
адвокатів, за адвокатів оцих військових.
Так, так, так.
Що може, я написала, що може бути провокація, Лелека, дякую тобі за захист. Все. Я ворог номер один. За що? Людина військова. Що б у нього там не було, там, як, як вони почали потім писати, що у нього там призиви були в мусарню, все остальное. Какая разница? Чоловік встав і пішов на захист країни, на, мой, на мій захист, на захист моїх дітей. Був в полоні, повернувся до армії.
А за бояришник, коли Рачок писав, а коли за бояришник Рачок писав,
Та не мусарня, хватить вам за
Оля, оце
то він писав під
поліцію говорити.
треба заскрінити, і це просто треба виставити і, і поставити, щоб вони бачили, і щоб вони
лелекою, да?
Так воно і
бачили, що ти говориш
Знаю.
Там
є там.
правду.
глаза замилені, там глаза замилені, що там бачите?
Так я це кажу постійно. Постійно. Наші ефіри пишуть, наші ефіри вирізають нарізками, які їм зручні.
Так, як робить, як робиться, типу, преса, як робить преса, вирізають е, слова з контекстів.
Вот и все.
Да, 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 да.
Так, Таро? <laughs>
Зашла долбоебка, развела тут кипиш, э, вывела на эмоции всех, вывела Вовчика на эмоции, силу мить. А они взяли и вырезали кусок, где он уже кипишевал. И где я сказала, да мне похуй, чем занимается Вася с кибернетиком. Хотя я говорила до этого, что я занимаюсь своими делами. У меня есть тут свое дело. Мне похуй, что они там делают, потому что вместо меня мою работу никто не сделает.
Е, про- Просто дивися декілька слів для того, щоб він розумів, хто це, що це людина. Е, Корчить з себе такого, о, таку людину добру, поняв, типу, бере з собою, от він знайшов собі кібернетика, а, бере людину похилого віку.
Я организатор.
А, так, він от бере, бере людину просто тим, що от Герой України і, і так і далі. Десь якась провокація, е, він, він іде сам, робить цю провокацію. Евакуатор став на аварійки, типу, на повороті. А, блядь, все, типу, от е, Герой України, от прикривається, типу, цією тією людиною, яка з ним, поняв, типу, ось Герой України, а що ви мені зневажаєте, що ви мені тут говорите, чого він тут стоїть, цей евакуатор, блядь, на повороті, з аварійкою, да? Типу, і починається, пошла, поїхала, прикинь, типу, от десь щось це, якийсь кіпіш, о, ось, блядь, Герой України, о, ось Герой України, типу, що, що ви до нас пристали, ось Герой України, що ви до, до нього докопуєтеся?
Угу.
Це ж Герой України, що ви до нас докопуєтеся?
Ну, чекай, я думала, в нього дитину вивезли там, е, ну, дитину забрали у Росію, корупція, під, ну, я
Яку Росію?
Так, але ж
В
дивилась на його відео, я думала,
дитина забрала,
якому році?
Дитина за
капець, як давно
почекайте,
кордоном.
тягне.
дитину мама забрала, якщо на то пішло, мені так здається.
Ага.
Ну, мама забрала. В якому році?
Ну, то як в нього могли за- ну.
До війни.
Василь, цей Василь, Василь цей виїжджає на тому, що е, просто бере з собою кібернетика і, блядь, грубо направлено тягає його з собою, і типу, вдруг що, ось о прикриття у мене, ось кібернетик, ось Герой України.
У дванадцятому році вивезли вон.
В двана... Ще й в дванадцятому році вивезли, чуєте?
Вивезли. Як вивезли? Вивезли? Виїхали з, з дитиною, а не вивезли.
Мама забрала дитину і поїхала куди так, так.
Вивезли. Вивезли, то, блядь, вивозять трохи інше.
Так він говорить, що вивезли.
Вкрали, він говорить, що... І він це роздуває так, що, типу, вкрали, вкрали дитину посеред білого дня, я не знаю, що робити. Типу, я звертався в органи, ніхто не реагує, тому що вкрала її мама.
Ну, та й так ходи.
От у мене, я не знаю, він, можливо, до речі, він же зі мною роз, розмовляв в стані алкогольного, можливо, наркотичного сп'яніння. А, я думаю, людина та, до речі, коли я говорив, точніше, точніше, коли я говорив, що я думаю, що він, можливо, неврівноважена людина. Я зараз уже не думаю, точніше, не, не думаю так, я вважаю.
Чую.
Я вважаю так, що він психічно неврівноважена людина. Можливо, він час від часу, від час від часу вживає наркотичні або алкогольні напої. Так же само, коли він зі мною говорив і мені погрожував, роз, <laughs> ем, приїде і там розправиться зі мною, ну, типу, на кшталт такого. Говори, где адрес, говори, я виїхав, мої ребята к тебе під'їдуть. Я думаю, якщо до нього приїхати і отак от, типу, сказати давай, він піде мусорнеться, да? Типу, грубо направильно, да? Типу, а людина, людина ця, як то правильно говориться, грубо направильно, а, <laughs> блядь, е... короче, блядь, ну це щас, я думаю, ведеться.
Короче, все манипуляция. Наташа, смотри, я херовая, потому что я там где-то не помогла Кресту, когда он обратился за помощью, что у ребенка операция, аппендицит, э, ему надо были деньги, при том, что его Мэри Поппинс послала ко мне. И я плохая, потому что я отказала. Так у меня куча смс-ок, я ему, блин, на протяжении месяца до хрена денег поскидывала. До хрена. И не одна я. Так подождите, то на одно, то на второе, то на третье. А я что, мажор, блядь? Я миллионер или как?
Так.
Чуєш, е...
А почему вы посылаете его ко мне?
Оля, ти, Оля, ти так займаєшся, ти так і займаєшся ніхуя собі двадцять чотири на сім.
І тепер, я, знаєш що, дивися, я зрозуміла, чому вони мене направляють вичислити е, вас, коли е, ви мені нічого, люди, не зробили.
Ебать, да я обычная домработница. Я, блядь, в домах мою сральники. И я этого не скрываю.
Коротше, за
Я работаю на
Вони мені
Василя, Василь, Василь.
работе, потом тут.
наговорять на вас, що ти з ними дружиш, бо тебе підписчики, наш ти тянеш тему їм, вони такі сякі, Федорович взагалі там чуть не агент.
К- Коротше. Коротше, Василь, Вас- Василь терпіла.
А ніяких доказів.
Ва- Вася, Вася терпіла, Вася терпіла. Коли я їй сказав, е, точніше їм сказав, ті Мері, Мері Жопінгс, е, кажу, добре, ви ведете за мною всі ефіри, давайте відео, а, там, де я говорив в когось в З С У, а, в українських військових, а, дословно, українських військових, е, що я м, е, якусь інформацію випитую, ти ж кажу, ось все, умніця, в тебе всі ефіри ведуться за мною, давай.
Ну, вичисляєш військових, коли вони п'яні, даєш позицію.
Так слухай, я с- так слухай, я ж говорю, типу, я ж
Так вони сказали.
Так він ж не військовий.
говорю, давай відео. Вона мені говорить, яких, яких це українських? Наших? Кажу, в смислі наших? Ну, наших українських військових. А, не наших, і пішла, поїхала, мене вибили нахуй. Ну, це, типу, адекватно, типу. <laughs> Типу, за те, що я сказав
Ну, вони в ефірі казали, що Федорович усім, а там було двісті людей в ефірі.
українських, і вони вибили за те, що я сказав українських військових.
Дивися, двісті людей в ефірі, і вони казали, що люди, Федорович ходить, вичисляє наших військових п'яних, витягує позиції і скидує Кремлю.
Так слухай, я ж сказав, дай мені. Я, с- я почув це, вони мені сказали, я, я це чув. Я кажу, так дай мені відео. Каже, та в мене всі відео, ві- відео у мене все є, все чітко. Кажу, так покажи відео, ввімкни мені відео, будь ласка, як я там випитую інформацію українських військових. На що мені відповіли? Яких українських? Типа, може наших? Типу, вони, вони на фразу повелися.
Федорович, е, вони сьогодні питалися, питалися, вони зараз сидять внизу, я знаю. Вони сьогодні всіх випитували твою фотографію, хто має.
Так, є мої фотографії, є, до речі, є номер телефона в деяких.
При тому, що вони завжди все знімкують. Я не розумію, чи поїзд йде, чи я дурна.
А ти мені скажи, почему, коли військові заходять на ефір і їм кажуть, е, покажи лицо. Спочатку покажи лицо. Зачем? Їм знати військового обличчя.
Е, я це вже чув, типу.
Ви хочете задати питання, відкривайте камеру. Навіщо?
Оля,
Це військова
Я думаю,
сьогодні,
людина.
я думаю, я думаю,
так, сьогодні вони перекрутили, що це Федорович робить, і що Федорович дає всіх військову позицію.
Ні. <laughs> Да, конечно.
хуї позиції, нахуй.
Коли?
Пиздюк, ти ж за мною чуєш, ти.
Вони знайшли ворога в країні, вони знайшли одного ворога, який бореться за справедливість, і знайшли е, хейтера, якого вони кажуть, хейтер одного ворога, бо вичислять.
За яку справедливість, блядь, той Василь, що він бореться, нахуй? Він знаходить, блядь, якісь проступки, приколи, і що він, блядь, робить відео, далі не доводить його до кінця.
Він хоча б раз добився, до, завершив хоч одну ціль.
Просто от він.
Мені що сьогодні казали, що там дві справи.
Він, да, во, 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 за що я, за що я говорю? Він навіть не дійшов, не, не, не то саме, коли він розпочав, він не довів його до кінця. Просто прийшов, знайшов, точніше, навіть люди попросили, написали і все.
Навів і пішов сюди, навів і все. Так, так.
Зробив хейту, зробив хейту на ньому, все, блядь, поїхав Вася додому, отмивай свої долари.
Я предала, кого я предала команду, а в какой
Либо же рубли.
І, до речі, я, знаєте, я тепер також...
я команде была? Мне это очень интересно. В какой я была команде? Кто мне из них чем-то помог? Я всегда сама за себя.
Угу. І мені дуже дивно, знаєш,
Не надо мне рассказывать, что я была в команде. В какой? Вообще начнем с того.
я пам'ятаю...
Был эфиры... Про- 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 прости, пожалуйста, Юль. Были эфиры. Кто помнит, Латыш и его четыре подписчика. Был Вова, Одесса, я, э, Руф сидел. Нас было мало, мы сидели по чуть-чуть. Появился Вася. У Васи мы тоже и у Латыша сидели все на эфирах. Військові, які пройшли, блядь, Крим і Рим.
Так, пацаны, так, все, так, сейчас, секунду. А там у них э, э, в чате у Васи скинули
Да, Тарыч.
А, я уже знаю, мне уже скинули.
скриншот наше, нашего чата.
Мне уже скинули, да, так это же нормально.
А що там? А, сюда, типа?
Ну, да, блядь.
Що у нас ефір
<laughs>
Отак я забула поставити, блядь.
був?
М.
Будь ласка.
Не, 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 не це, блокнуть, за- забери, забери, бо блокнуть, забери, бо
Е, дивіться,
Мене не
блокнуть.
Лелека, я от,
блокнуть.
Оля, Оля.
е, я, я ще так скажу, що коли Лелека говорив е, за те, що ем, за Олексія Івановича сказав, е, і коли він говорив, і коли він говорив за цей, божечки, а що, типу, Василь, е, який за гроші получає, типу, і не ділиться навіть з Олексієм Івановичем, щось таке він говорив.
Не блокнуть. Я так можу. Можете писати.
І я тепер думаю, що, можливо, Лелека був правий.
Ну, дуже потужно, молодці. Дякую, хто мені скидає, дуже дякую.
А так они уже даже, даже, даже сделали запись.
А я уже сказала, тепер буде всім пиз... Нет, а теперь всем будет пизда, потому что я предупреждала, я тут не вареники леплю, блядь. Я, блядь, им не девочка, сука, с улицы. А теперь я подниму всех військових. Тепер всіх військових з нуля, блядь. Тепер чекайте, друзі, блядь. Тому що, блядь, вы долбоебы.
Таро.
Тут не вареники, блядь, делаются. Тут, сука, пидорасы, блядь, делаются для того, чтобы вы, суки, жили, блядь. Потому что вы нихуя не умеете делать, блядь.
Таро, чуєш, е, ти ж е, умний хлопчина, в тебе ТГшки.
А вы, блядь... Да нет, все, пизда, я уже просто подниму, блядь, сейчас всех.
Не заводься, я, я тільки успокоїлась, тепер ти завелась.
Дивись.
Ну воно тобі
А я
В тебе ж.
треба.
не завелась, я даже не завелась, я абсолютно спокойно.
В тебе ТГ-боти є?
Я тепер знаю, кому, блядь, писати.
Таро. Таро, в тебе є ТГ-боти?
Нету.
А є бомбери?
Да, есть.
Угу. Можна буде зробити.
Бля, ви мразі. Ви такі, курва, ну просто кончені люди, мені від вас ригати хочеться, от чесно.
А що там хоч пишуть?
У вас свого й особистого життя ніхуя нема. І ви, сука, лізете, блядь, ну ви просто підараси.
Ні, я завтра просто мало того, що я до військових позахожу, так як Руслану в три в третю штурмовую зайду, блядь. Йому це все поскидаю, блядь. І зайду, не тільки до нього.
Я зараз Азов ще підніму, блядь, почекають, блядь.
Бля, ви такі кончені, ви серйозно. Ви, ви замість того, щоб, блядь, підтримувати, замість того, щоб залишатися хоча б хоч якийсь кусочок людяності в собі мати, ви, сука, сидите, ви далі провокуєте, вас ніхто,
Щас.
А, дивися, зам, замість.
сука, не трогає, а коли, почекай, почекай, а коли ва- про вас, сука, даже не говорять, ви підключаєте сюди підарасок, щоб вони спеціально провокували, і, і, і потім, щоб ви на цьому фоні виглядали кращими.
Азовці, степові вовки. Зараз просто всіх туди, блядь, я просто направлю, і все.
Ну ви кончені.
Дивися, замість, то, замість того, щоб шукати, блядь, е, не внутрішнього, блядь, да, типу, як вони думають, ворога, а зовнішнього, сука, знайти зовнішнього ворога, блядь, в, в Тіктокі, блядь, і блочити, зносити аккаунти. Е, Замість цього починається, блядь, пропаганда середини, починається, блядь, гниття.
А що значить привіт, ведучі? А що значить, ну, а що значить привіт? То що тут вигоро- виготовляються різні речі, блядь. Молодці, блядь. А чого чмирити? То що, блядь, військових ображають? А чого вони не хочуть записи зробити, як, блядь, Мері Поппінс, блядь, з негайником просто вони, блядь, беруть і оскорбляють військових, які знаходяться, блядь, на війні, колишніх військових, блядь.
А чому, а чому, а чому, а чому перше
Чому?
Діючих
Яке вони...
українською, наступне російською?
військових.
Привіт, ведучий. А, ти звідки? Що ти пишеш?
Коротше, де я попала, блядь, що ви в мене замішали?
Та це піздець, я тобі кажу, блядь.
Я...
Вони ж це не викладуть.
Да я сам в ахуе.
Вони ж це не викладуть, як вони, блядь, зміюку, яка, блядь, сімнадцять років, вже сім років там.
Можна, можна,
Бо
А я їм повірила?
можна мені два слова, два слова, можна? Багато не буду говорити.
можна.
Е, тут, коротше, не розберешся навіть з тачкою гімна чи там з бутилкою якоюсь, але дивіться, я би просто сказав, типа, послати то все нахер, типа, і все.
Та де тут вообще і без бутилки не розберешся?
Ну, смислу, смислу нема, типа.
Да, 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 да. А їм позатикать роти, да?
Вовчику, дивися, ми вже посилали, але ти
Благодарочка.
Ні-ні, дивись, дивись.
зрозумій, що ми навіть про них не говоримо, заходять люди
Блядь, от
Ну, ти можеш
і провокують.
іменно, що так багато спільних знайомих.
послухати те, що я хотів сказати.
Юля, послухай.
Я ж пару слів хочу сказати, типа. Треба робити мовчки. Якщо робити щось, треба робити мовчки, тому що
Так.
Якщо говориш, то цього не буде.
ви самі пойміть, що зараз та, треба просто робити і все. А далі
Ну,
Тут я згідна, так.
все буде видно.
я думаю, я думаю, завтра, якщо час дозволить, і побачать люди, з яких органів і, а, ці сепаратисти, е, цього, блядь,
Та ні, у них там по триста заходять людей. Вони роблять людьми.
триста безвісті чи що?
По триста на ефір маю на увазі.
Ой, блядь, я, про- я забув плюснути ще двісті. Е, дивися. Я розумію, да, я бачив, там е, роблять же ж пропаганду таку максимальну. Скабєєва, сука, відпочиває своїми, блядь, ефірами, <laughs> блядь, як робить Василій, його пропагандистська, блядь, компанія, блядь.
Ні, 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 блядь.
Це в натурі, сука, гобота, яка, ну, не варив толкові взагалі ніхуя. Це люди, які десь там з вулиці почули гав, а, він Іван срався, блядь, ти що гониш? <laughs> Це, це, це просто пиздець, людям нехуй чим зайнятися. Люди, ідіть, блядь, працюйте на зовнішнього ворога.
На Пасху мы празднуем, бухаем все, блядь. Вино, блядь, открываем, дома сидим, пробач, Федорович, а мы ебашимо на Пасху, блядь.
Не, шу... не шукайте. Я хуя знаю, нахуй на цю о, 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 пані Ольгу взагалі пиздіти хуйню. Де що я не побачив, Ольга, блядь, завжди вдома вона працює, працює, працює. Блядь.
А на работе я ще, блядь, с работы в, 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 в этих, в перчатках выхожу днем.
Їбашить. Угу.
Всі бачать, що я ще, в- ну, я, блядь,
Коротше, я пішла, я пішла в атаку, все.
подивися, хата, за, ну, це, блядь, тут.
Я йду, я йду щось там в телеграмі, ще мене заблочили їхнього.
Ти почекай, це стол, блядь, який знаходиться вообще в квартирі.
Це все про моєго Івана.
Так я кажу, е, е, пиздючка, я ще поясню в двох словах.
А...
Про них навіть не говорять, щоб ти розуміла.
Це то, що відправлять.
Є ефір, ми собі про своє
Це те, що все
Ні, просто,
говоримо.
відправляється.
Вони спецом присилають.
просто що Василь хоче, щоб з ним, з ним в натурі зайнялося ес бе у. Він в натурі хоче, викликає до себе дуже багато уваги. Такої, що непропорційної, блядь, адекватності. Людина
Е,
Це все,
неадекватна і максимально, ну, блядь, буде йому.
Ні, ну я так зрозуміла, мене кликали для збору.
Я, ка- я кажу, що навіть коли про нього не говориться, ми собі тут сидимо, в нас...
І, і пизділи на вас, і того я думаю, що
це все вироби.
Боже, дайте мені слово, я вас прошу.
не буде йому ніякий, їм ніякий збор робити тоді.
Ми сидимо, ми ні про що не говоримо, ми про своє щось там сміємося. Е, Заходить людина, тобто вже вони спецом посилають людей, люди сюди заходять, провокують, починається ця тема, він починає видзванювати його, цей заходить на ефір, і починаються записи. От і все. А ми про них навіть не говорили, навіть не згадували. Скажи, Оль, що я брешу.
І, і це все за тих пару копійок чи як?
Ні.
Я не знаю, скільки рублів платять Василю, але я думаю, він старається на них аж прямо на сто виходить.
Відпрацьовувати, то.
Відпрацьовувати приходиться добре.
Ні. Відпрацьовувати добре, просто це вже заїбало. Сидимо, заходить хуйня, яка пише моє ім'я з маленькою, блядь, а Василя з великою. А чого ви сюди заходите і мені щось пишете? Яка команда?
Людині, яка працює руками, руками.
Де була хоч колись команда? Команди ніде ніколи не було.
Так.
І, ну, вообще, різні напрямки люди по-різному роблять.
Так вони ж працюють, так вони ж працюють на бок ворога, не дають працювати, виводять. До речі, опа, заголовок, дивися.
В К М Д А вони не приходили. Ми приходили, мені було це цікаво, я приходила в К М Д А з усіма.
Дивись. Дивись, дивись, який заголовок.
І що, блядь?
Е, Василь і його команда не дають працювати українським, е, українському населенню з допомогою е, з, з, для зе ес у.
Дякую.
Вони проходять, провокують і е, знаходять будь-які ситуації, щоб вивести із себе і не допомагати українським збройним силам. А Василю платять в рублях, тому що він навіть буває говорить російською. Так як за мене, типу, говорили в лапках. От.
Василь і його команда стремляться до того, щоб для розколу України. Вони називають, він і його друзі, а, називають Зеленського зрадником, його всю команду. Це все підкорює, типу, не підкорює, а, а додає розкол України. А, до речі, сам, сам же ж Василь мені говорив, десь потрібно пошукати, я знайду, я думаю, я знайду все-таки, де він говорив, що Зеленський це поганий президент, в лапках, поганий, бо було там піздець, яке там слов, типу, про Зеленського, а, і вся його команда.
Так.
А, Таро, тихенько. <laughs> І не дівчина, щоб ти розумів, Таро,
Так. Ви ще не бачили, що я там паяю. Як я вмію паяти.
Таро, в неї є донька, якій шістнадцять років буде. До речі, так, <laughs> Ольга дуже подібна таке, десь на...
Так сейчас подумают, что я вообще родила там, блин, тоже в шестнадцать.
Ні, <laughs> Ольга, до речі, на мою ровесницю дуже похожа.
Ні, мені сорок плюс.
<laughs> Тьочка, що хороша.
Еще пойдет.
Оце такий заголовок
Пиздючка вже, і мені
Я думал, вам лет
можна вліпити.
вісімдесят чотири плюс.
двадцать, Ольга.
Вже вісімдесят чотири.
<laughs>
восемьдесят четвёртого года.
Та я всіх кажу, два куні за Ламборджуні.
Да.
Ебать нас дощ, до, до, дощ хряче.
Не дасте мені поспати, я вам кажу.
У нас был, да, уже дощ.
А, знаєш чому? Тому що все йде звідти до нас, типу, йде все із сходу до заходу. Отак.
Е, Вопрос номер один, я вже усіх сьогодні питаю. Е, джі бі ел чотири Matrix, у, хто бачив, що є скиди на нього?
Ой, навпаки.
Хтось користувався?
Не, не знаю, не розумію. Я думаю, в чаті хтось напише.
джі бі ел чотири. Та я вже кругом ходила, питала, бо шукаємо скиди, хоча б подивитися, як вони виглядають, бо хлопці просять, а ми не бачили їх отак в очі.
Ольга, дивіться, ми те, що відправляли... Коротше, пам'ятаєте історію за хлопця, що я вам говорив?
Да.
Ми туди відправляли шрапнель. Є доступ до шрапнелі, але вже тих хлопців немає, нема куди, так мовити, відправляти. Якщо буде потребність, можна буде зробити відправку, типу, е-
Соломинка у нас є. Соломинка, ну він, я не знаю, вони чекали евака.
запит...
Ну,
запитаєте, ну це так, знаєте, на всякий, про всякий, типу, є виводи на шрапнель.
ну, Соломінка він працює, так.
Я зрозумів, ну це взагалі не ті, хто робить скид, ну, ні, в них є зв'язки, типу, з, з тими, хто сапери це все робить.
Нема, вони у нас питали, хто може зробити, тому що Одеса думав їхати на ці е, ідем, да.
Зробити це, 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 це взагалі сапери виготовлюють.
Так вони виготовляють, так, ну нема де взяти це все.
А, все, я зрозумів, я ж говорю, що є, типу, є де взяти. Блять, прикиньте, це в натурі Царство Небесне, блять, знайомий дуже-дуже хороший був.
Ну, дивися зараз яку нову херню.
Кіло двісті, кіло п'ятсот буде.
Чуєш, Оль, а саме
Дивися, кіло двісті, кіло п'ятсот.
Я зрозумів, тубус, типу, під.
Заливається повністю бензину, повністю бензина, тротил і кадешку вісім чи п'ять. І повністю туди залітає і випалює нахер всю яму.
М, Потрібно вишибники якісь, щоб були. Ну, маю на увазі, щоб щось було.
Ні-ні-ні.
По типу шрапнель щось.
Тут не треба, тому що вона...
Та воно загоряється, я, я розумію, типу, воно розривається, типу, те, що попадає, те, те палає, типу.
А...
Але це слабо, це слабо, потрібно.
Так вона вместе з епівішкою палає. Да ні, вона в тот тунель, вони іменно в ями.
Це слабо, це слабо буде. Я зрозумів, це буде слабо. Потрібно ще якийсь там довідник, щоб він був там всередині. Але хлопці то такі, що там хто це виготовляє, типу, хто й пічки цим, цим, цим. Е, вони там знають, що, що туди можна ложити. Я не буду зараз розповсюджувати, ну, коротше, там можна нормально напічкати.
М, Оль, е, Олі, а в тебе залишилися. м, Ну ладно, не буду я потім в особисті, бо тут вже тридцять одна людина потім.
У мене все залишилося, якщо треба. Не залишилося нариємо.
Угу. Ну ні, ну ти поняла за цей. Ну, коротше, потім.
Запальнички?
Ні, ні, мені треба іменно дані. м, Ну, коротше.
Я йду до Лео потролю трішки їх.
М.
А, бля.
Е, Там не бесполезно,
Воно тобі надо.
С тобой.
Наташа, бесполезно,
Заблочать.
Ні, ну вже як, якщо блокують, то вже нехай йде далі.
потому що. Да. Наташа, Наташа, бесполезно, не треба не так робити. Ну, ну, типу, якщо що
Нікому нічого не докажеш,
Шпіонити треба,
задумала, то.
трошки.
шпіонити там і тут, добре, почну там і тут.
Ну, слушай, тут не надо шпионить, здесь открытая информация. Ты что, гонишь?
Почну вас давати знімкувати і їх, да?
Вообще, вы ничего не понимаете. Просто мы сделали клип.
Короче, я буду ваш такий шпіоник, пиздючок.
Нам Сашка зробив пісеньку, написав про нас е, слова. Е, ми зробили кліп.
А що це за Олександра?
О, це у нас військовий, якого теж ображали дуже сильно. Це військовий.